Лише вдруге за всю історію взаємин держав скасовано президентську зустріч. І вдруге через шпигунський скандал. тисяча дев'ятсот шістдесятого року Микита Хрущов скасував візит до США після того, як радянські системи П П О збили американський літак-розвідник. У відповідь президент США Ейзенхауер відмовився їхати до Москви. Після цього холодна війна між Ес Ер Ес Ер і США загострилась максимально. І як бачить офіційний Вашингтон розвиток американсько-російських відносин нині, будемо дізнаватись у Мирослави Гонгадзе. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Мирославо, вітаю. Чи може стати відмова Обами від зустрічі з Путіним початком нової холодної війни?
Насправді новина про те, що Обама відмовляється від приватної зустрічі з президентом Путіним, прийшла сьогодні зранку як сніг на голову у літній день. Очевидно, що рішення Росії надати притулок Едварду Сноудену, колишньому працівнику Це Ер У, стало останньою каплею, яка переповнила чашу незадоволення Росією чи політикою Росії, політикою президента Путіна, адміністрацією президента Обами. Адміністрація Обами роками, понад шість чи сім років, намагається перезавантажити взаємини з Росією. Але очевидно, що це перезавантаження не вдається і воно переходить вже сьогодні, як стало зрозуміло, в своєрідне замороження. Роками Сполучені Штати сподівались на підтримку Росії у вирішенні конфліктів у Сирії, в Ірані. Але цього не сталося і очевидно, що адміністрація Обами зрозуміла, що президент Путін веде свою власну політику. Цікаво, що е, таке рішення стало наперед, також було прийнято напередодні е, проведення Олімпійських ігор у Сочі за шість місяців. І сьогодні на Капітолійському пагорбі уже лунають заклики про бойкот Олімпійських ігор з боку е, збірної Сполучених Штатів. І все це відбувається через те, що у Росії, як кажуть конгресмени, ухвалюються закони, які обмежують, зокрема, права сексуальних меншин. Сьогодні на Капітолійському пагорбі звучать, звучить підтримка рішенню президента Обами. Один з відомих і впливових сенаторів Чак Шумер заявив сьогодні, що президент Путін недостойний поваги, яка надається йому як господарю проведення саміту Великої Двадцятки, і веде себе, за його словами, як шкільний задира.
До чого призведуть, призведе це рішення і подальше побачимо. В п'ятницю ще має відбутися зустріч на найвищому рівні міністрів оборони, як ми знаємо, і ця зустріч не відмінена. І також президент Обама таки їде, як ви сказали, на саміт Великої Двадцятки до Санкт-Петербурга, і замість відвідин Москви, як планувалося напередодні, він відвідає Стокгольм. Я думаю, що до кінця тижня ми побачимо розвиток подій у цих питаннях.
Мирославо, дякую тобі за таку розлогу відповідь і коментар. Мирослава Гонгадзе, погляд з Вашингтона на цілий клубок проблем, через які Обама відмовився зустрічатися з Путіним.